Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Atom F. І чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли вийшла остання серія по Subway Surf. Здається, це було дуже давно. І сьогодні я хотів би сказати, що вперше пограю в оцей режим The Floor is Lava, але я вже в нього грав, дивіться, і пройшов оцей, ну коротше, до третього етапу дійшов. Ми його зараз будемо грати, проходити до четвертого, але в чому стався прикол? В тому, що я записував звук окремо на комп'ютер, а відео на планшеті записував. І сталося так, що файли на планшеті просто, ну якби десь там загубились, незрозуміло де. Ну, своїм життям почали жити, якщо ви розумієте. А файли на комп'ютері залишились, я зараз декілька моментів, можливо, вставлю в відео. Рухаємось стабільно. Ой-ой-ой, ці вагони, які лаву перевозять, це взагалі якась жесть. Так, давайте не будемо затягувати і підемо грати. Play. Натискаю, давайте. Поїхали. Ось такого нам чубзика дають. До речі, він тут головним призом виступає. І за мною ще біжить якийсь чел з аквалангом космічним. А чому космічним? Я бонуси забув юзнути реально. А якщо я впаду, мені треба буде дивитись рекламу, щоб заново на ньому пограти. Прикиньте? Ну, це прикол такий. Звичайно, Subway Surf не може дати нам змоги нескінченно грати в якийсь новий режим. Треба, звичайно, дивитись рекламу, щоб їм капали грошики. Опа! Другий рівень. Буде вже поскладніше. Коротше, в чому прикол також цього режиму, що якщо тут максимальний рівень, тут просто швидкість, якась нереальна. А як я вижив? <laughs> Я ж до цього вдарився. Це жесть. Ну, коротше, ой. Ой. Ось про що я кажу. А якщо ще я юзну свій ховерборд мега швидкий, то тут буде взагалі неможливо грати. О, наступний рівень. Чудово, чудово, так? Так, наступний рівень. Окей. Зараз ще о, додали оці штуки, які вилазять згори. Це прикольно. Так, збираємо монеточки. І знов на ховерборд, так чисто слайдимо по потягам. О, відпочити можна. Оце вже спокійненько, просто летимо, збираємо монеточки. Я не думаю, що в цій серії я зможу забрати цього чубзика, на якому ми летимо. Але якщо я без відео ну, дойду до нього і заберу, я про це повідомлю в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі та за QR-кодом в якомусь там куту екрана зараз. О, ні! Фух! Так, все, можна сейвити спокійно. Ну, коротше, так ще пропіарив свій телеграм-канал.
Так, головне ще слідкувати за ховербордом, щоб знати, коли він зникне, бо це може бути підстава. Він зараз десь зникне, так? Ой-ой-ой, що це таке відбувається? Тут так, обережненько. Обережненько. До речі, друзі, я знаю, що ви дуже хочете бачити частіше Subway Surf на моєму каналі, але в мене немає ідей, тому пропонуйте свої в коментарях під цим відео. Всі перегляну, можливо, деякі, що мене зацікавлять, зніму. Тільки не пишіть там якесь банально, побий свій рекорд, там, зроби 20 мільйонів. Ну, це вже якось не цікаво, мені потрібні цікаві ідеї. Наприклад, може там, якщо ви хочете, я можу зняти, типу, рухаюсь тільки в одному ряду, хоча це дуже, мабуть, складно. Ну, пишіть в коментарях. Я до цього кажу це. Угу. Ми на лаві стоїмо, якби нічого тобі. А, ти ж в костюмі водолазному цьому. Ой, оце прям небезпечно. Так, зараз ховерборд закінчиться. Треба бути уважним. Опа, ось так робимо все. І дивіться, як відразу швидкість падає. Це просто халява без ховерборду грати. Монетки нам потрібні, бо я накопичую на скін цього шейха, який коштує 980 тисяч монет. Ну це жорстко. А, до речі, я основне забув. В мене ж 2000 підписників недавно стукнуло. І вже, коротше, вийшов відос про змійку, а я його записав до того, як в мене було 2000 підписників, і я про це, звісно, там не повідомив. Якось не подякував вам, що ви підписуєтесь і дивитесь мій контент. Це просто жах. <laughs> Так. До речі, напишіть в коментарях, що вам більше подобалось, лавове оформлення чи оце з рослинками оформлення. В мене було відео, де, коротше, тільки вийшов цей режим, і там були, типу, отруйні рослини на підлозі замість лави. Ну, мені здається, з лавою дизайн поцікавіше виглядає, якось він яскравіший такий. Ну, ніби це класичний режим, бо лава, там challenge ці floor is lava, наприклад. Ой. Та я взагалі заплутався з цими бонусами. Так, виходимо. У мене нема бонусів, мені треба їх придбати в магазин. 3000. Ну добре, я зроблю це, окей. Давайте, може я окуплюсь, давай. 300 я в 200 в мінусі. Я в 400 в мінусі. Класно. Я в 600 в мінусі.
О, ключик. Це гарна тема. Я 800 в мінус. Все, я не буду це відкривати. 4000 поінтів мені треба. А, ну давайте. О, треба юзну. Я забув майже. Так. No Floor Challenge Event, ага. Зрозуміло. І десь мільйон, мені здається, треба набрати, щоб оцей рівень повністю пройти, третій. Я не знаю, мені здається, Subway Surf як гру можна, типу, розвинути дуже сильно, бо банально ми додаємо ще два ряди зліва і справа, і буде вже ж якийсь цікавий режим. Або навіть можна онлайн додати, де ви з якимось челиком прямо ось так стрибаєте разом. Ну, так, але розробники чомусь не хочуть нічого такого додавати цікавого, щоб, на мою думку, якийсь би, ну, коротше, Atom F, що ти кажеш, як завжди, якусь фігню? Розробники не хочуть додавати, мабуть, через, ну, якісь там проблеми. Не знаю, які. Може, просто двигун, на який зроблена гра, не дуже придатний. А чому не дуже придатний? Все, це мої лише догадки, я краще нічого не буду казати, бо ще щось не те скажу, як завжди. Але окей, так, 128 тисяч у нас зараз на балансі. На балансі, так. На цьому рахунку балів, які ми зараз оцей біжимо. Ну, коротше, ви зрозуміли, я не знаю, навіщо я все розжовую, ніби ви нічого не розумієте, що я кажу, окей. О, ще подвойнювач рахунку, почекайте. 78 множник. О, ні, максимальний рівень тяжкості. Дивіться на цей вулкан, він вже вибухати починає. Є, так. Сюди, ну тут же ізічно. Оце, коли оці вагони, я не розумію, як вони цю лаву витримують, з чого зроблені ці вагончики, що вони просто лаву ось так перевозять. Добре, що я можу по лаві на скейтборді їхати. Це гарно. Слухайте, мені це подобається, вже майже 500 тисяч. Так, все, збоку зник оці цілі вулкану. Це означає, що весь рівень я вже пройшов. А навіщо я далі граю? А навіщо я далі продовжую грати? Просто впади, Atom F. Так, ось так зроби і просто ось, ось. А чому? Ось, просто ось так, впади в лаву. Так, дивимось. Ну, звичайно, Mystery Box, 300 монет, дуже окупили ми ті 800 монеток, класно. Опа, опа, опа. 15 тисяч. Це, здається, багато, але я подивився магазин вже, коли записував.
І це виявляється, що взагалі там, ну, не дуже багато, а дуже мало, скоріш за все. Місії, кросівки знов я отримую, адідаси, найки. Окей, це все добре, звичайно, але як мені далі грати, якщо якби. <laughs> Так, я використав декілька бонусів. А от що це за отакий кружечок був тільки що? Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що він робить, бо це якийсь новий бонус додали. Молодці, молодці, хоч щось роблять. Так, ховерборд і поїхав дикий слайд. Що це я в скейт-парку, я кручусь. Так, ставимо ставки, скільки мільйонів мені треба, щоб я цей етап пройшов. 1,5 мільйони. І цікаво, оця штучка, вона остання, оце ціль в мене зараз. Ану, перевіряємо. 6, 4, 3, 2, 1. Ще є на 700. Ой, а ви прикиньте, скільки в п'ятому етапі буде. Блін, там же це неможливо. Там буде мільйони 4 в цьому режимі. Фу, нарешті 2 мільйона 250 тисяч. Просто щоб пройти передостанній етап. Ну так, непогано, чисто. Дивимось, так, це круті нагору. О, новий якийсь рекорд. А, це окремо рекорд, так іде? Бо в мене ж, ну, основний та 10 мільйонів рекорди. А, ну так, ми зараз unboxing називається. Це ми будемо робити так. А, ура! А, стоп! 2 дні до кінця? Опа, опа, четвертий рівень пройдено. Ой-ой-ой. Сьогодні ми пограли в оцей крутий режим No Floor Challenge, Floor is Lava. З вами був, як завжди, Atom F. І всім до нових зустрічей.
Ну а дізнатися, чи вдалося мені забрати оцей скін робота, ви можете в моєму телеграм-каналі, посилання в описі.